Усім привіт! Сьогодні даю вам рецепт дуже смачного, запашного, ароматного сирно-часникового хліба. Я впевнена, що він вам сподобається, тому що він просто фантастичний за смаком і вартує вашої уваги. Для початку нам необхідно поєднати тепле молоко та сухі дріжджі. До них я додаю дві чайні ложки цукру та одну ложку солі. Все гарно перемішуємо між собою, накриваємо рушничком та залишаємо в теплому місці на десять хвилин. Тим часом запікаємо часник, зрізаємо верхівку, посипаємо трошечки сіллю, поливаємо рослинною олією та відправляємо в духовку на п'ятнадцять хвилин запікатись. Це буде наша начинка. Тепер поєднуємо борошно і нашу суміш з молоком та дріжджами, яка в нас вже почала бродити. Гарнесенько все замішуємо ложкою і після цього будемо додавати розтоплене вершкове масло. Знову все поєднуємо ложкою, потім вже переходимо до замішування руками. Знову накриваємо полотенчиком та годинку нехай постоїть в теплому місці. Переходимо до нашої начинки, змішуємо тепле вершкове масло та запечений часник. Саме запечений дасть неймовірний смак. Все перемішуємо. На підготовлену поверхню, посипану борошном, викладаємо наше тісто, яке вже підійшло та постояло. І тепер будемо його розкатувати у такий гарненький пласт, не дуже тонкий, і викладати начинку. Рівномірно розподіляємо вершкове масло з часником по всій поверхні. І зверху натираємо твердий сир. Його не треба велика кількість, головне, щоб додало смак нашій страві. Та розрізаємо тісто на рівнесенькі квадратики. Тепер ці квадратики, ці частинки будемо складати один на одну.
Перекладаємо наш тортик з тіста у форму для випічки. Я взяла таку у формі цеглинки, у нас буде хлібчик. І розрівнюємо руками, поєднуючи усі частинки. І будемо випікати при ста сімдесяти градусах приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. І тепер подивіться, який пухкенький хліб у нас вийшов. Він дуже смачний і дуже важко себе стримати, не їсти його гарячим. Він фантастично ароматний, і я вам дуже раджу від всього серця його приготувати. І це дуже навіть класна страва була б на великодній стіл святковий.